шістдесят вісім бойових зіткнень сталося минулої доби на передовій. Про це йдеться у ранковому зведенні Генерального штабу Збройних сил. Ворог завдав ракетного та сорок п'ять авіаційних ударів, сорок дев'ять разів обстріляв з ер ес зе ве позиції наших військ та населені пункти. Пошкоджені приватні будинки та цивільна інфраструктура. Найгарячіше було під Авдіївкою. Ворог не полишає спроб оточити місто. Сили оборони відбили тут двадцять одну атаку. І щодо підсумків бойових дій на фронті минулого тижня, на зв'язку зі студією речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Доброго ранку, пане Андрію. То як минув тиждень і яке наразі становище на передовій?
Доброго ранку, Ольго. Слава Україні! Сили оборони України продовжують ведення наступальних дій південніше Бахмуту. Минулого тижня на Бахмутському напрямку ворог вів штурмові дії в районах Григорівки, Богданівки, Іванівського, Кліщіївки, Андріївки та східніше Північного Донецької області. Тут українські воїни відбили сто двадцять чотири атаки ворога. На Запорізькому напрямку російські окупанти протягом тижня сто чотири рази вели безуспішні штурмові дії в районах північно-західніше Вербового, Роботиного та Новопрокопівки Запорізької області. На Куп'янському напрямку ворог продовжує наступальні дії в районах Синьківки, східніше Петропавлівки, Іванівки Харківської області та Новоселівського, Стельмахівки Луганської області. На цьому напрямку українські воїни протягом минулого тижня відбили сорок вісім атак противника, завдавши йому чималих втрат як у живій силі, так і в важкому озброєнні. На Лиманському напрямку ворог вів штурмові дії в районах Стельмахівки, Серебрянського лісництва Донецької області та Тернів, Ямполівки, Торського Донецької області, де Сили оборони України протягом тижня відбили п'ятдесят дев'ять атак. На Авдіївському напрямку противник продовжує наступальні дії в районі Авдіївки, де протягом тижня відбулось сто шістдесят вісім атак на позиції українських військ в районі східніше та південніше Новокалинового, східніше Новобахмутівки, північно-східніше Бердичів, Степового, Авдіївки, Опитного, Сєвєрного, північніше Тоненького та Первомайського Донецької області. На Мар'їнському напрямку ворог протягом тижня намагався захопити Мар'їнку і нині продовжує наступальні дії в районах Красногорівки, Новомихайлівки Донецької області. Сили оборони на цьому напрямку відбили шістдесят шість атак російських загарбників. На Шахтарському напрямку минулого тижня російські окупанти намагались безуспішно провести вісім атак в районах Водяного, південніше Вугледару, Пречистівки та Старомайорського Донецької області. На Херсонському напрямку протягом тижня російські окупанти основні зусилля зосереджували на веденні оборони, витісненні наших підрозділів із зайнятих плацдармів на лівому березі річки Дніпро у Херсонській області. Удосконалювали мінно-вибухові загородження та шляхи логістичного забезпечення. У той же час російські загарбники продовжують завдавати авіаційні удари та здійснювати артилерійські обстріли по позиціях наших військ у населених пунктах Херсонської та Миколаївської областей.
Протягом тижня відбулось п'ятсот вісімдесят дев'ять бойових зіткнень. Протягом минулого тижня противник завдав тридцять три ракетних та понад двісті сімдесят авіаційних ударів. Здійснив триста вісімдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та об'єктах цивільної інфраструктури. Ольго.
І традиційно запитаю про результати бойової роботи українських воїнів упродовж тижня. Тож, які у ворога втрати?
Ольго, протягом минулого тижня в результаті бойової роботи української протиповітряної оборони сімдесят чотири із дев'яноста ворожих ударних безпілотників типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» знищено. Авіація Сил оборони України за тиждень завдала двадцять вісім ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та шість по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ протягом тижня завдали ураження по вісімнадцяти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів, одинадцять по засобах протиповітряної оборони, п'ять по пунктах управління російських загарбників, чотирнадцять по складах боєприпасів та паливно-мастильних матеріалів, тринадцять по артилерійських засобах на вогневих позиціях та чотири по станціях радіоелектронної боротьби противника. За минулий тиждень втрати ворога особового складу склали шість тисяч чотириста шістдесят російських окупантів, п'ятдесят п'ять танків, сто чотирнадцять бойових броньованих машин, сімдесят чотири артилерійські системи, шість реактивних систем залпового вогню, п'ять засобів П П О, дев'яносто безпілотників, сто тридцять три автомобілі, двадцять сім одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Пане Андрію, я вам дякую. До нашого ефіру долучався речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він розказав, як минув тиждень у зоні бойових дій.